Ночви на воді. Влітку до млинового ставка майже щодня приходили з села люди, дорослі й діти, щоб скупатися. Коропа Ципрінуса це зовсім не тішило. Як на нього, то краще б вони сиділи вдома. Але водяничкові подобалося, сховавшись десь у прибережних кущах, стежити за тим, хто купається. Звісно, плавали вони так собі, ці люди, хто по жаб'ячому, хто по собачому, і всі виставивши голови з води. Кумедно було бачити людські червоні обличчя, що, сапаючи і випльовуючи воду, пливли по ставку. А ще кумеднішими здавалися плавці знизу. Коли водяничок перевертався під водою на спину, він бачив угорі чудернацькі рухливі тіні. Смішно було дивитися, як вони там просто викручували собі руки й ноги, а самі майже з місця не рушали. Якось, коли він, лежачи у мулі, й дивився вгору на людей, там раптом з'явилося щось чорне й неоковирне. Досі малий нічого такого ще не бачив. Воно повільно пропливло над ним, наче величезна рибина, тільки без плавців і хвоста. Водяничок не міг збагнути, як воно посувалося вперед. Треба роздивитися його зблизька, подумав малий. Водяничок поплив до берега і виринув з води. Він побачив, що те дивовижне щось схоже на ночви, в яких сидів чоловік. А чоловік той був мірошник. В кожній руці він тримав по палиці і спритно правив ночвами, які пливли по воді. І тоді водяничок згадав, що він такі ночви вже десь бачив. Ну, звісно ж, ночви ті завжди стояли в очереті біля берега. Водяничок думав, що то ночви для прання, а тепер він знав, що в тих ночвах можна плавати. Однак пливли вони тільки вперед. Водяничок уважно стежив, як мірошник загрібав воду двома довгими палицями. Це треба запам'ятати, подумав водяничок. Він би хотів, як тільки випаде нагода, й собі так покататися.
Другого дня опівдні, коли всі люди розійшлися обідати, водяничок вирішив спробувати щастя. Ночви стояли там, де й завжди, в очереті коло берега. Вони були прив'язані до дерев'яного кілка, але то дарма. Малий, щоправда, не розв'язував мотузяного вузла. Зате він дуже легко висмикнув кілок з м'якої землі, взяв його разом з мотузкою під пахву і вліз у ночви. А де ж дерев'яні палиці, якими гріб мірошник? Їх ніде не було. Напевне, мірошник забрав їх із собою. Казна що, як же перепливти в ночвах ставок без палиць? Водяник трохи подумав, потім узяв дерев'яний кілок і спробував гребти ним, але з цього нічого не вийшло. Тоді малий вмостився на задку ночв і почав відштовхуватися кілком від берега. Ночви ледве просувалися крізь гомінкий тріскучий очерет. Нарешті водяничок виплив на чистоводдя, але тут же не міг дістати кілком дна. Ставок поглибшав, а кілок був занадто короткий. От такої, сердито подумав водяничок. Що мені з цим ночов, коли я не можу з них плавати? Піду но знайду на березі довшу палицю. Він уже хотів стрибнути у воду і пливти до берега, як раптом помітив, що ночви зовсім не стоять на місці. Легенький вітерець, що повівав з берега, поволі підганяв їх уперед. Це, звичайно, дуже втішило водяничка. Він побіг напередок ночв і перехилився через край. Цікаво, який, здається, ставок згори, подумав водяничок. Чи побачу я внизу старого Ціпрінуса або нашу хату? Та хоч як він придивлявся, бачив тільки блакитне небо, що відбивалося у воді, край дерев'яних ночв і над ними голову якогось малого водяничка. Бе! Перекривив його водяничок і показав язика. А той собі бекнув і показав язика йому. Водяничок уявив собі, ніби це його братик, бо насправді ж братика в нього не було. Весела зайшла гра. Вже тільки заради неї варто було покататися в цих дерев'яних ночвах.
Гей, ти, шибенику! Почулося раптом з берега. Негайно повертайся назад. Хто дозволив тобі кататись на човні? Мірошник, промайнула у водяничка думка. Мерщій у воду. І він сторч головою шубовснув із човна в ставок, аж човен, гойднувшись, зачерпнув води. А водяничок з переляку шугнув на самісіньке дно ставка й принишк там. Та потім йому стало соромно. Він подумав, як же тепер мірошник дістане свої ночви? Може, вигляну, що там діється, на хвилиночку вистромлю носа, так, щоб мірошник не помітив. Водяничок приплив до прибережних кущів і, сховавшись там, вистромив з води голову. Він побачив, що мірошник стоїть на березі, розмахує руками і лементує щосили. Рятуйте, якесь хлоп'я впало в воду, рятуйте, рятуйте. На його крик збіглися мельничуки. Принесіть жердини, ледве зводячи дух, кричали мірошники. Хлоп'я впало в воду, випало з човна, та жвавіш, бо захлинеться. Один побіг до млина, інші кинулися у воду і притягли дерев'яні ночви до берега. Коли перший приніс жердини, всі вчетверо посідали в ночви і випливли посеред ставка. Мельничуки водили по дну жердинами. Блідий мірошник сидів у човні, витираючи з лоба холодний піт. О, Боже, божечку, стогнав він, хлоп'я впало у воду на моїх очах. Ой, лишенько, лишенько, та що ж то за хлопчина? Питали мельничуки. Та не знаю, казав мірошник. Це скоїлось так швидко. Він був у червоній шапочці і жовтих чобітках, якщо мені не зраджує пам'ять. Але його це ми розбалакалися. Шукаймо, шукаймо. Еге, шукайте мене, зловтішно думав водяничок. Шукайте на здоров'я. Це вам за те, що мірошник нікому не дозволяє кататися у своїх ночвах.